Що там, Саш, ти по якому питанню?
Ну що, Федорович, ну певно, що цей, буду писати заяву.
А що таке? З колективом же щось чи що воно?
Та ні, вроді з колективом нормально все, нічого такого.
Ага. То що, вже десь ти на, на друге місце мітиш, да?
Ну да, певно, буду йти в друге місце.
А що ж там тобі вже такого там вже предлагають, га?
Ну що, Федорович, тако трошки зарплата вища і мені тако ближче е, додому.
Саш, ти ж розумієш, що ну, вони тобі зараз на тисячу, на дві піднімуть більше, потім тебе як загрузять, ти не будеш бачити світу білого. Ні сім'ї, ні дітей, по ночах будеш їздити. Ти то понімаєш чи ні?
Ні, є графік.
Ну то ясно, вони тобі зараз золоті гори обіцяють. Ти ж потім, ну, не будеш радий тим грошам.
Все одно буду, Федорович, певно, йти, бо ж ну, ціни страшні.
Ну, Саш, десь ти мене пойми, що не то, що я не хочу тобі підняти на ту тисячу зарплату. Просто їх нема. Понімаєш, їх просто нема. Ну, то може так кажеться, знаєш, що там тут... Це мені бухгалтер приносить, потім в кінці місяця раз, все, ноль мінус. Ну, і нічого зробити не можна, все.
Ну, я, певно, попробую, Федорович, буду писати заяву і все. Ну, та й...
Ну, як хоч, хоч іди, ну. Тільки ти знаєш, що ти, ну, ти ще й вернешся до нас, я тобі так скажу. Побачиш.
Ой, та певно, що вже не вернусь, ви знаєте.
Ну. Все там, все поздавай, і під підпис і цей. А ключі від машини мені лічно сюди давай. О, які люди.
Добрий день, Федорович.
Що ти, Саша, йшов мимо, рішив поздороватись?
Та не зовсім, треба з вами переговорити.
Ну, сідай. Що там, напрацювався вже чи що, чую?
Ну що ж ви зразу, Федорович, так? У мене ж просто в жінки проблеми там, ну, по здоров'ю.
Ну, я тут чув, що у тебе там якісь нюанси з жінкою там ті є, ну, ну.
О, а вони мене зразу на нічний рейс поставили.
Ну, бачиш. Я ж тобі казав зразу. Я тобі зразу казав, я ту ситуацію дивився і бачив, понімаєш?
Ну, то так почали ганяти мене.
Конечно, вони тобі зараз пообіцяли і потім давай.
Ну, хто знав, Федорович, що так буде?
Саш, диви, я тут скільки працюю, я хлопцям кажу, хлопці, саме важне це колектив, це здоров'я, а, а решта то є все наживне. Ви просто хочете дуже все скоро, воно не буває так.
Ну, бачите, що ти скажеш.
Ну,
Федорович, то що, візьмете мене чи не візьмете?
ну це вже, звісно, друге питання, Саш. Тому що ми зараз взяли на твоє місце хлопчину, там, зараз він проходить стажировку. Але ми можемо там, типа, переговорити, там, типа, не підійшов нам там туди-сюди таке щось.
Ну, я знаю.
Ну.
Може, і треба так.
Ну, але ти май на увазі, що ставка ж та сама, все воно те саме. То, бо за місяць нічого не помінялось, ти ж сам понімаєш.
Ну, то я вже того зрозумів, ну.
Ну, звісно.
Отак можемо регульнути зараз ще те питання поки.
Ну, якщо можна, Федорович, якось посприяти.
Ну все, то давай з понеділка приходь. Будеш писати заяву та й, та й до роботи. Да, Саш, заходь. Щось ти довго до мене йдеш?
А чого, Федорович? Мені тільки оце сказали, я прийшов.
Я ж тебе ще зранку просив, щоб дівчата передали тобі.
А, то я зразу поїхав, я не був на офісі.
А, ну ясно. Скажи мені тако, Саш, а що то з тобою таке сталося останнім часом, що ти став неуправляємим таким?
А що таке, Федорович? Я щось не понімаю, що то ви.
А що, що, що? Ну, тебе Олексійович попросив вийти на нічну, ти йому що сказав?
Та я йому сказав, що я не вийду і все.
І що, ти думаєш, що це нормально так, да?
Ну, я тоді по сімейних обставинах, Федорович, не міг ніяк.
Саш, дивись, сім'я то, звісно, дуже важно, але робота є робота, ти сам понімаєш.
Федорович, я ж останні роки не їздив, є вон молоді хлопці, хай вони їздять, блін.
Ну, а як ти хотів, скажи мені? Ти хотів туди-сюди вернутися, щоб воно все було так, як було. Ну, так воно не буває вже, Саш.
Угу.
Бо з вами, як по-доброму, то ви на голову вилазите.
Ну, при чому на голову, Федорович?
Ви зразу стаєте людьми незаміняємі в фірмі.
Ну, ніхто, ніхто так не думає, Федорович.
А чуть-чуть вам вже щось вам цей, то вже вам все не так.
Ну,
Вже ви не будете, того не будете робити.
Федорович, я тоді не міг.
Давай, ну, Саш, трошки візьми, ну, якось те питання до уваги, бо і так люди вже там говорять, що то Саша, що то ми їздимо, там Саша не їздить і таке.
Федорович, я, те питання я вже сам, що то вони там говорять.
Щоб більш такого не було, зрозумів?
Добре, Федорович.
Давай. Да-да, заходь.
Добрий день.
Присаджуйся. Напомни, як то тебе звати?
Діма.
А, Діма, точно, Діма, Діма. І що, як тобі перший робочий тиждень у нас?
Ну, в загальному, знаєте, ніби сподобалось. Але така нагрузка, знаєте, я тако тепер думаю, чи я ото потягну це все.
Ото я про то теж думав. Ото я про то теж думав, Діма. У нас нагрузка, звісно, тут капітальна.
Ну, це я теж відчув, звісно.
То, що є, то є.
За тиждень руки гудуть.
А ти хлопець молодий, Діма.
Да, ну таке не, не просто.
Дивись, Діма, який мій совет тобі. Даже не такой, як директор. Понімаєш? Отако, як людина людині говорить.
Ну-ну-ну, я вас розумію, що ви маєте на увазі.
Може щось пошукати друге.
Угу.
Понімаєш, ти молодий, в тебе ще все життя попереду, ти ще встигнеш наїздитись. Ти би щось таке, може, підшукав собі, знаєш, типу, то за комп'ютером, ну, так, таку якусь роботу.
Я думав про то.
Во, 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 це я зразу так і теж думав.
Понімаєш?
То як тоді що далі робити?
Ну тоді, значить, що? Спустишся на перший, там до Свєти підійдеш, вона там тобі розрахункові, що там ти заробив, вона тобі видасть.
Угу, угу. Все, я поняв, поняв.
І, ну, а так, а так все, ну що ж.
Федорович, можна?
Заходь, заходь, Саша, я вже тут все закінчив, давай, ну.
Добрий день.
Сідай, ну. Ну що там?
Як ви, Федорович?
Та я то нормально, що вдихнув там все.
Ага, ну ясно, ясно.
Ти мені нічого не хочеш сказати?
Я та ні, вроді нічого. А що таке, Федорович?
Ну, ну раз ти не хочеш, то буду в тебе питати я. Скажи ну мені, що ти тут почав так часто крутитися вночі бусом, скажи, фірмінним?
А що, я щось не знаю, що ви маєте на увазі?
Ну що не знаю, як не знаю, де... Саш, всі добре бачать, а камеру не обдуриш. Їздив ти.
Не, ну я їздив, вертався пізніше було.
О, бачиш, то вже, значить, вже було, та? Раз чи два.
Ну, я приїжджав пізніше трохи.
Саш, розказуй правду лучше.
Та їздили швагрові по дрова.
То що, не можна тако зразу сказати? Федорович, треба там завести там таке-то, таке-то, швагрові дайте бус.
Та ви б не дали, Федорович.
Ну, не дав би вже. Ну, нараз би дай дав би, ну.
Ай, не буду спорити вже.
Що ж ти таке говориш, Саш?
Вибачайте, що вже так стало, що я, ну, не сказав.
Ну, не подобається мені то все з тобою. Не подобається. Щось ти став якийсь, ну... Не знаю, що з тобою там таке робиться.
У мене проблеми, Федорович.
Що проблеми? Ну, то проблеми всіх, Саш. Вони є, були і будуть, ну.
Та я не хочу того всього розказувати.
То, певно, твоє китайське останнє попередження, Саш, на тій фірмі. А далі будемо прощатись.
Федорович, вибачайте вже мене, ну і може.
Я ж тобі кажу, останнє китайське. Ти мене зрозумів?
Все, я поняв, Федорович, ну.
Свободен.